Ви слухаєте Українське радіо Житомира. Щиро вітаю при мікрофоні Наталя Кулініч. Тема нашого етеру сьогодні – так званий темний туризм. А цим терміном називають відвідування місць трагедій, місць геноцидів, місць ув'язнення чи катаклізмів. У світі на сьогодні існує ціла індустрія, яка спеціалізується саме на такому виді туризму. А одним з його напрямків є відвідування постконфліктних територій або країн, в яких на даний час триває війна. Власне, про те, чи розвивається такий туризм в Україні, яким має бути туризм в Україні в час війни, говорили у Житомирі під час круглого столу «Культура і туризм у період війни». В нашому етері, етері Українського радіо «Житомир», ми будемо говорити з організаторами і учасниками круглого столу про те, чи стане взагалі в перспективі Україна країною темного туризму, чи є сьогодні попит на такий туризм, чи доречно включати до туристичних маршрутів об'єкти, наслідки російської агресії. І, звичайно, чи розвиває Житомирщина відповідний туристичний потенціал і як його повноцінно і етично, головне, використовувати. Хочу представити учасниць і учасників цієї розмови. З нами на відеозв'язку сьогодні Наталія Пирогова, заступниця голови правління громадської організації «Гільдія професійних екскурсоводів та гідів-перекладачів». Пані Наталю, рада вас привітати. Дякую, що знайшли можливість приєднатися.
Вітаю, дякую за таку можливість висловити свою думку.
В нашій студії сьогодні Андрій Шелестюк, голова правління громадської організації «Житомирська туристична асоціація», і Валентина Дверник, начальниця відділу культури і туризму Тетерівської сільської ради. Пані і панове, рада вас привітати.
Доброго дня, вітаю.
Вітаю.
Почнемо, очевидно, із питання актуальності теми. Власне, чому культура і туризм в час війни стали темою такого великого круглого столу за участі і різних міст України, і різних країн Європи?
Протягом декількох років ми мало часу звертали і мало уваги звертали на нашу культуру. Тому зараз уже те, що наболіло, те, що нам сьогодні дуже актуально, це відновлення і становлення нашої культури. І я впевнена, що саме зараз, під час війни, потрібно нам піднімати рівень культури і відроджувати її традиції і її обряди. Тому що якщо ми забудемо про своє традиційне культурне минуле і не будемо встановлювати його зараз, ми загубимо державу як таку, тому що культура – це є наша держава. Без культурної нації нас немає.
А яким є місце туризму в час війни? Пані Наталі, пане Андрію.
Ну, під час війни складно говорити за певні місця, тому що не скрізь безпечно під час війни в країні. А благо, що Житомирщина – це вже Достатньо безпечна територія, хоча на півночі ще є території певні, які зайняті Зе Се У, тобто там ще можуть бути певні події, тому тут ну, точно там це не місце для туризму. А всі інші наші края, території, місцини – це досить може бути цікаво. А Україна є центром зараз уваги у всьому світі, і тільки що питання безпеки для багатьох зацікавлених нашою країною можуть бути їх стримувати. Мені здається, що саме час тому говорити про сьогодні і майбутнє. І сьогодні треба готувати вже цілі, цілі низки стратегії для того, щоб ми готові були до потоку і немаленького потоку іноземних туристів, які сюди приїдуть до нас. А, і хоч у нас і сьогодні говоримо про темний туризм, але все ж таки хотілося, щоб, да, магнітом був темний туризм, але по факту ми показували нашу культуру. Хто ми, хто ці українці, які перемогли цю в лапках другу армію світу, хто ці люди, як ми живемо. Це важливо показувати себе, наш побут, наші звички, наші страви, наші, нашу мову, яка досить цікава. То що люди приїжджали, щоб вони відчули нас, хто ми є українці, а не з картинок, не з інтернету, а насправді вживу. Це важливо, на мій погляд.
Ви зараз говорите про такі традиційні види туризму, зрозумілі всім і кожному. А ось темний туризм, він був винесений в таку окрему лінійку обговорення серед людей, які займаються, власне, розвитком туризму і роблять це в часі війни. Пані Наталю, хочу поставити питання вам. А чи є сьогодні в Україні якась єдина позиція щодо розвитку саме цього темного туризму? Саме словосполучення «темний туризм», воно має, як для мене, так, на перший погляд, ніби таке негативне забарвлення, да? Щось таке темне. Але зрештою це відвідування місць, які, очевидно, можуть розповісти нам про події, які відбувались нещодавно чи відбуваються зараз, правду.
Взагалі поки що не вироблена остаточна така політика пам'яті або політика е, державного такого рівню щодо того, який повинен бути саме філософський аспект інтерпретації того, що зараз відбувається в Україні. Тому що все це є процеси, які дуже зараз живі, які зачіпають багато сенсів і етичних, і моральних, в тому сенсі, наскільки морально, етично, наприклад, показувати місця руйнації, де загинула величезна кількість людей, чи були якісь катування, масові поховання і таке інше. Тобто, якщо говорити про саме туристичний аспект відносно місць трагедій, то це треба все ж таки виробити певну стратегію того, як це робити етично, морально, а головне, не порушуючи правила саме і, і туристичні, і в той же час, щоб це було безпечно, і головне, щоб це не дуже було схоже на зоопарк, розумієте? Чому я про це говорю? Тому що на сьогоднішній день багато іноземців, вони уявляють війну як щось, що показують по телебаченню. Сьогоднішня війна, вона відбувається в онлайн режимі, і кожен може подивитися е, на руйнації в новинах. І це, звісно, викликає певний інтерес, але не може бути тут жодних причин для того, щоб перетворювати це на монетизацію саме через необачні рухи щодо того, щоб не враховувати жертви, не враховувати почуття, не враховувати місця пам'яті, які пов'язані з, саме з нашим життям. Мені здається, що для того, щоб виробити певну політику, то потрібно все ж таки сьогодні звертатися до ідеї, яку пропонує ДАРТ, це місця пам'яті і маршрути пам'яті. Тобто на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що війна ще не закінчилася, ми не знаємо, що ми отримаємо на тих нових звільнених територіях і як ми це будемо інтерпретувати саме з точки зору подальшого осмислення цієї всієї ситуації. Трансформація культурної пам'яті досі відбувається, вона не може закінчитися ні сьогодні, ні завтра. І оці місця пам'яті, з ними потрібно працювати експертам, історикам, культурологам. І, звісно, потім все це інтегрувати в туристичній площині, як це треба показувати місцевим локальним мешканцям, як потрібно показувати це українцям з інших регіонів, як це показувати іноземцям. До речі, іноземцям ми це показуємо постійно, тому що дуже багато делегацій приїжджають, але ж це не туристична мета. У нас зараз інша мета – показати, продемонструвати світу звірства, руйнацію. Для чого? Для того, щоб отримати підтримку, певну, е, залучити певну допомогу і е, сформулювати саме свою візію того, що відбувається. Але що стосується в подальшому туризму, то тут треба дуже е, обережно працювати. І, звісно, на мій погляд, темний туризм – це має достатньо негативний контекст, Негативні асоціації, а головне, темний туризм, насправді він формується не зразу під час е, тих подій, які відбуваються, а потрібно, щоб пройшов час. Тобто ми знаємо, що музеї в концтаборах, Аушвіц і інші, або, наприклад, Чорнобильська зона, були відкриті не зразу після того, як там відбулися трагічні події. Потрібно переосмислення, потрібна робота фахових спеціалістів для того, щоб саме сформувати правильні інтерпретаційні наративи. Дякую.
Дякую, пані Наталя. Ви вже згадали про те, що ми маємо напрацювати в Україні якусь таку певну консолідовану точку зору того ж самого Державного агентства з розвитку туризму України, інших державних інституцій. Але для того, щоб ця позиція дійсно була така консолідована, нам, очевидно, потрібно враховувати і думки в самих громадах, які можуть стати об'єктами такого туризму. Як на сьогодні це відбувається, чи розвивається в якихось регіонах цей туризм дійсно уже зараз, і чи є в громадах суперечки щодо того, потрібен він чи ні?
Абсолютно ви правильно зауважили, що цей процес повинен ураховувати не тільки візію, скажімо, державного рівня щодо формування місць пам'яті, маршрутів пам'яті, не тільки візії і знання експертів та спеціалістів, які працюють з цими темами, а також і е, абсолютно точно треба ураховувати всі питання, які буде висувати громада. Чому? Тому що саме громада і буде вирішувати, в якому сенсі е, треба буде формувати місця пам'яті, маршрути пам'яті, бо саме громада має на це в першу чергу право і моральне, і етичне, а головне юридичне. Тому що насправді, мені здається, ніхто як громада не може вирішити питання, а що показувати, що розказувати і в який спосіб, ну, скажімо, інтерпретувати ту чи іншу місцевість. Може, громада вирішить, що ні, вони не хочуть взагалі, щоб вводили туристів по вулицях, а створять якийсь меморіал, в якому, або музей, в якому будуть розповідати історію безпосередньо своєї участі. І на сьогоднішній день дуже велике значення мають історії, живі історії, усні історії людей, які брали участь як жертви, як свідки, як учасники тих чи інших подій, що буде створювати і певні зміни інтерпретації і модели інтерпретації.
Дякую, пані Наталю. Пане Андрію, хочу далі звернутися до вас. До початку ось цієї повномасштабної війни на Житомирщині, вочевидь, Чорнобильська зона була основною такою місцем, об'єктом темного туризму. Як цю ситуацію в громадах нашої області змінила війна? На жаль, змінила.
Ну, на даний час тяжко сказати, наскільки це змінено. А, ну, точно, на жаль, Трагічно, але нові локації з'явились. Ми їх ще всі не бачимо, тому що процеси ще, як пані правильно сказала пані Наталя, вони ще тривають, вони ще не закінчені. І ці шрами на на тілі нашої країни, наших громад, вони у нас зараз є, вони формуються зараз. Да? І як вони будуть заживати чи не заживати, чи ми захочемо повністю їх змінити, стерти з тіла нашої країни. Це вирішувати правильно буде, по-перше, громада. По-друге, має бути, да, державна певна політика, тому що саме держава має визначитись на найвищому рівні, і потім уже це ми вже там на, на місцях якось реалізовуємо. Тобто, чи...
Про які об'єкти ми говоримо, наприклад, от якщо брати громаду та Житомира, да, ми маємо зруйновану двадцять п'яту школу, двадцять п'ятий ліцей. Це а, нам дає кілька різних способів меморіалізувати це місце. Да?
Ну, я вам скажу, що це має вирішувати громада, чи якимось опитуванням, чи ще якимось чином, але з обов'язково залученням експертів, тому що тут важливі тонкі речі, тому що для багатьох це трагедія. А якщо казати про двадцять п'яту школу, у мене племінники ходили в цю школу. Та вони навчалися в цій школі очно і заочно, ну як ковід дозволяв, і зараз для них трагедія, вони не можуть туди ходити. А діти, діти наші нащадки мають бачити обов'язково наслідки. Але чи це має бути наслідок у формі всієї школи, чи невеличкого фрагменту, який варто залишити, щоб він був поруч, але не впадав в око всім. Да, тому що люди, які, ну, учасники цієї трагедії, ну, це, це трагедія, це біль. І чи варто, щоб людина проходила постійно повз, а, і це, а, з цим стикалася. З іншої сторони, у нас є декілька пам'ятників в місті афганцям, воїнам, да, Голодомору. І ми розуміємо, що від того, що ці пам'ятники стоять, гірше нікому не стає. Ми просто маємо пам'ятати. І оці моменти маємо для себе скласти, тобто, що ми хочемо залишити, в якій формі, в формі перману якогось там кутка зруйнованого, да, на території, чи це щось розібрати, скласти, або макет якийсь залишити, фотографії, розповіді безпосередніх учасників цих подій. Тобто тут треба розуміти, яку, який комплекс, що ми хочемо зробити.
А яким чином, власне, Житомирська туристична асоціація а, уже сьогодні планує працювати в цьому напрямі з темним туризмом, який, без сумніву, а, має виникнути в той чи інший спосіб на теренах, зокрема, нашої області?
Ну, складно сказати. Ну, в першу чергу ми хочемо прокомунікувати з, міс... з міською владою, що місто думає, тому що тут у нас громадська організація, ми не володіємо ресурсом, у нас є енергія, у нас є ідеї, думки, ми можемо щось організувати, але реалізовувати проекти такого масштабу, це, це має бути вже, ну, спроможність і компетенції. Це, це влада, міська влада, обласна влада, яка може долучити до цього ресурси і фахівців. А тут треба, ну, багато комплексно, я ще раз кажу, підходити, щоб правильно це зробити. Бачите, тут ще треба розуміти, що воно має бути цікаво і корисно і для нас, і для наших нащадків, але й для гостей. І тут ці моменти треба також враховувати, як воно і тим цікаво, і, і, і нам корисно, і також може бути цікаво, як магніти туристичні, щоб це було.
То ви згадали ось таку особисту історію, що ваші племінники навчались у зруйнованому ліцеї. Хочу поставити всім учасникам цієї розмови питання от для вас особисто, якщо ми говоримо про темний туризм, чим він для вас є? Це спосіб донести правду чи, можливо, якось, ну, по-справжньому осягнути трагедію? От що ви про це думаєте?
Для мене це біль, в першу чергу. І я впевнена в тому, що, мабуть, до закінчення війни ми не маємо цього робити. В мене особисто моєї невістки батько загинув в Бучі. Його застрелили просто. Тому от зараз відвідини Бучі і Ірпіня, я там була, і, і це дуже боляче, це дуже інтимне питання, і люди реагують на це болісно. Тому от з приводу темного туризму, мабуть, трішечки треба почекати. Правий був пан Андрій. Це моя думка.
Але думати треба потрібно зараз, чому ми е, зібрали громади. Тому що зараз ще десь формуються бюджети на, на наступний рік і подалі. Тому треба, щоб в громадах ми зараз міркували про те, а що буде завтра. Ми завжди маємо строїти плани, да? Ми розуміємо, ще раз я нагадаю, що ми переможемо. Перемога вже, вже є за нами, вона формується, це тільки питання часу. І нам, ну, треба трош, трошки бути мудрішими, щоб вже зараз дещо щось не втратити. Да? Тому що зараз, коли е- ну, умовно, якась техніка навіть, навіть, навіть якісь десь руйнації, це сфотографувати, можливо, десь залишити в стороні, поставити, щоб потім з ним розібратися. Тому що є багато зруйнованої техніки, вона десь є, чи вони переплавляють, ми до цього нам не маємо такої інформації, але міркувати за це потрібно. Певні території, де відбувалися бойові дії, де зараз ще не відбувається, але, наприклад, на півночі біля Білорусі там багато зробили лінію оборони, і це також буде, коли війна скінчиться, це буде об'єктом показу можливого, да? Тому що це важливо, як це робить, як це відбувалося, це буде та історія, і це непогані досить такі моменти, тому що воно в стороні, да, це ліси, це ліси між Україною і Білорусією, і це можна залишати там цілу нишку, як укріпрайон колись казали, да, після Другої світової. От. Так і ці моменти, просто їх треба, але це треба дослідити, вивчити. Там безпекові питання досить великі, тому що багато-багато замінувань.
Тож тут ще не один рік це буде там виправлятися ситуація. Я думаю, що тут трошки сформується обов'язково.
Дякую. І, пані Наталія, хочу також поставити вам це питання, що для вас особисто це темний туризм, і що ви думаєте, як правильно формувати культуру з цієї пам'яті про війну?
Що стосується тем темного туризму, то ми, звісно, як гіди дуже активно були залучені в ці маршрути, наприклад, ще до е, воєн. Е, і е, у нас в Києві є і Бабин Яр, і біля Києва Чорнобиль, до якого ми також маємо відношення як гіди. Після Майданів деякі місця, там, де загинули, ну, в тому числі Майдан, де загинула Небесна Сотня, це також місце трагедії, хоча там досі нема меморіалу, але для нас це є певним місцем для відвідування і для презентації Києва для туристів, і в тому числі іноземців. Тобто ми постійно стикаємося з цими темами і маємо певний досвід, але що стосується саме майбутнього, то мені здається, що нам треба дуже багато працювати з трансформацією культурної пам'яті, з трансформацією національної ідентичності. І головне, мені здається, що наративи, які повинні бути прописані на майбутнє, пов'язані з місцями пам'яті, вони повинні враховувати, що українці – це є герої, а не жертви. Біль – це дуже важливий компонент будь-якого місця пам'яті, але саме на сьогоднішній день от наша героїчна, і це справді так є, бо я дивлюся, наскільки важливо буває в історіях, які люди розповідають саме оцей аспект. Вони вижили, у них був вибір, вони вижили або не було вибору, і вони щось робили. Оцей момент, він дуже важливий сьогодні для усвідомлення того, як нам вижити, як прожити цю війну і що буде далі. Тож, от той наратив, який сьогодні, можливо, вже треба формувати, що так, багато руйнацій, так, багато трагедій, травми, але е, наша робота на подальше, розвиток, відновлення, е, відбудова, це все є також частиною нашої сьогоднішньої стратегії на майбутнє. Від жертви до героїв.
Наталія. Дякую. Ви згадали про ті наративи. Вочевидь, вони мають народжуватись в громадах, на місцях, де живуть і борються сьогодні люди, де вони об'єднують свої зусилля задля перемоги України. Хочу поставити останнє питання в цій програмі. Історія України і історія її культури дуже непроста. Наша культура нищилася дуже багато століть. І чи не маємо ми сьогодні в часі війни такої загрози, що а, після нашої перемоги Україна може стати в основному країною темного туризму? Чи зможемо ми сформувати інтерес до своєї країни як до країни дуже цікавої, різноманітної культури, але не лише як до країни, в якій от зараз іде війна?
Ну, це залежить, я думаю, від того, що хочемо отримати ми. Це ж залежить від нас. Цікавість, вона буде ініційована, да, людиною, він поїде на місця темного туризму. Але е, як ми будемо формувати тури, як ми будемо формувати маршрути, якщо людина так, темний туризм, але накорміть людину борщем, галушками, пампушками, подаруйте жінці український віночок, <laughs> да, наш з стрічками, заспівайте їм пісню і колядку. Я думаю, що зацікавленість магніт, магніт є, і це ми розуміємо, що це факт. І оце якраз і буде привід показувати нашу культуру не з темної сторони, не з сторони трагедії і болі, а в тому, що країна відбудовується. Ми вже відбудовуємося. Да, тому що, наприклад, ну, знов-таки особисте, я як там голова О С Б Б, був пошкоджений дах на багатоквартирному будинку, ми вже закінчуємо змінювати повністю дах. Тобто війна триває, але процес трансформації змін відбудови він іде зараз і по, інш-, по багатьох містах, і це дуже добре. Тому нехай приїздять з тими думками, які у них є, наші гості, а ми покажемо те, які ми є.
Пані Валентино, ви хотіли сказати?
Так, я хотіла сказати про те, що українці не скорені. Ніколи не умре українська пісня, український танець. І українські діти будуть співати від своєї матері, від своєї бабусі українських пісень, тому що культура – це душа української нації.
Е, ну, я хочу сказати, що для мене особисто культура – це є перша основа, перше джерело і е, нашого сьогоднішнього життя, і нашої сьогоднішньої боротьби, ну, заради чого ми взагалі відстоюємо свою незалежність, тому що без культури не може бути майбутнього. І тим більше хочу сказати, що, на мій погляд, будь-який туризм, навіть якщо це розважальний або якийсь темний, він завжди базується саме на культурі. Так от, щоб культура пам'яті, <laughs> вона також була дуже висока, ми повинні, звісно, дуже багато пропрацювати ці теми, не перетворювати е, наші місця болю і трагедії на місця розваги, на місця, знаєте, такого пустого, е, пустої цікавості, а от саме зробити так, щоб е, ми одночасно могли відбудувати наше сьогодення, відчувати себе справді героями, а не жертвами, і це, і це також дуже важливо. Відчувати себе власниками своєї особистої історії, життя і свого майбутнього, і формувати свою культуру саме з урахуванням того, щоб всі ці жертви не були марними.
Хочу подякувати вам. Сьогодні ми трошки поговорили про розвиток темного туризму, туризм, який розвивається в країнах, де виникають через катаклізми, війни, геноциди такі місця, які розповідають правду про ці події. І сьогодні ми боремось за правду. Ми маємо знати правду і сподіваємось, що разом ми досягнемо такого результату, який буде гідним і буде гідно презентувати Україну всьому світові. Хочу подякувати вам ще раз. Представлю наших сьогодні учасників і учасниць розмови в етері Українського радіо «Житомир». З нами на відеозв'язку була Наталія Пирогова, заступниця голови правління громадської організації «Гільдія професійних екскурсоводів і гідів-перекладачів». Пані Наталю, дякую вам, що були з нами.
Дякую.
Дякую. І в нашій студії сьогодні були Валентина Дверник, начальниця відділу культури і туризму Тетерівської сільської ради, і Андрій Шелестюк, голова правління громадської організації «Житомирська туристична асоціація».
Дякую, пані Наталія.
Дякую всім, хто був з нами. У студії працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.
До зустрічі.